Є троє людей, які загинули. На теперішню хвилину ми маємо 23 людини, які отримали поранення. Крім цього, влучання, яке було біля житлового будинку, воно накоїло дуже багато біди. Зараз тривають рятувальні роботи, бо ми не розуміємо, можуть бути і під завалами люди, тому будемо шукати. Жінка виходила з тролейбуса, тут зупинка громадського транспорту, бо це основна артерія міста, транспортна артерія міста, і вона, на жаль, загинула. Крім цього, ще є жінка, яка в важкому стані перебуває у лікарні. Що стосується водія, то, на щастя, він не постраждав.
Пане Ігорю, уточніть, будь ласка, оці чотири влучання, вони відбулися десь приблизно в одній локації чи в різних частинах міста?
Ні, це були влучання в різних локаціях міста. Якщо це влучання було практично по центральній частині міста, то інші три каба були влучання в виробниче підприємство, але воно знаходиться досить далеко від того міста, де зараз ми перебуваємо. І, крім цього, тут розташований автовокзал, і він, до речі, теж постраждав. Тому в вихідний день дуже багато людей, і вони отримали таке важке поранення. Руйнація дуже серйозна, нам прийдеться, знаєте, зробити таке обрушення двох етажів, бо навантаження дуже велике. І після завершення рятувальних робот будемо обрушувати ці два етажа. Крім цього, зараз працюють наші проєктанти вже на місці, бо потрібно буде повністю змінити покрівлю, бо вона вщент розтрощена. Будемо відновлювати цей будинок і маю надію, що до опалювального сезону всі люди будуть перебувати вже з підготовленими квартирами.